Усім привіт! Цілий тиждень хмарно, дощова погода і сонця майже не було видно. Проте в нашому містечку вже поставили ялинку і просто гляньте, яка вона красива. Також новорічні декорації. Настрій моментально покращується, коли бачиш таку красу. Всі зараз хочуть якогось дива, особливо дітки знедолені, переселенці, сім'ї, які постраждали від війни. Організація «Час добра» допомагає. Якщо у вас є можливість, прошу вас долучитися до різдвяного дива. В нас ще досі не зроблена витяжка. Чоловікові, слава Богу, вже дали відпустку.
всього лиш на тиждень, тому він буде доробляти всі справи, які необхідно по дому, а їх не збиралось досить багато. Цю витяжку нам приніс батько чоловіка. Вона потребувала того, аби її помити. Власне, цим раніше ще займалася я, а тепер чоловік її фарбує у білий колір. Досить гарно вийшло. До речі, багато людей запитувало у коментарях, коли ж я викладу детальний відеоогляд пічки, яку я замовила. Вже тиждень, як ми отримали нашу красуню, проте не все так просто, адже необхідні спеціальні труби для неї, які ми ніде не могли знайти. Один магазин прислав нам не ті, які потрібно, і тепер ми очікуємо на нову поставку. Загалом це все затяглось. Ну а тут ви можете помітити, як мій чоловік відчищає оцинкову бляху. Ми її знайшли а, у старому хліві. Мабуть, що це ще мій дідусь її а, для чогось припасав, залишав. Проте ми плануємо прикріпити цю бляху а, до стіни та а, до підлоги, так як в нас є два шматка. Щоб не бавитися із плиткою і щоб в нас було тепло і безпека, було безпечно ходити по підлозі, щоб ніякий вогник, вуглик не випадав. Я ще не знаю, як це все буде виглядати, проте це вже готовий результат. На ній є якісь плями, проте їх не дуже видно, якщо чесно. Ну, а це, власне, сама піч, вона йде на три комфорки, можна е, варити багато їжі. І тут буде проходити труба і під'єднуватися до нашої грубки. Посилання на піч я не можу ще дати, так як ми її ще не підключили. Коли вже протопимо, все буде в нормі, тоді і залишу, власне, посилання на інтернет-магазин. Ну і вона йде з ось такою духовкою. Я приготувала на сніданок омлет. Вже давно, до речі, не їли звичайні смажені яйця, так як вони зараз подорожчали. Хочу показати також вам розпаковку.
Отже, була в А Т Б, купила банани, а, далі маргарин мені до випічки столовий, постійно беру від «Своя лінія». А, такий масляний продукт, я не знаю навіть, як це назвати. Це не масло, повністю тульчинка. А, ось. А, кисломолочний сир від «Своя лінія», бринза. А, взяла також один перчик, два ось таких е, сири для піци, львівські дріжджі, ось такий сирок плавлений, ванільний цукор три упаковки, апельсин, дві помідори, е, арахісова паста, воно було по знижці, тісто філо, е, два скрипка, гречка, ось такі дві ковбаски салямі, вівсяні пластівці, кетчуп чилі і кетчуп шашличний, два полуничних йогурта, олія нерафінована, молоко просто наше. Взяла собі ще ось такий дезодорант від Нівеа і рукавички. Аврорі купила ось такий миючий засіб для підлоги та стін. Також набір для догляду за комп'ютером і газовий балон. Ось такий універсальний. Я знайшла в морозильній камері шматок свинини і вирішила приготувати гороховий суп. Також поставила тісто. Ну а оце мої домашні овочі на супчик та моя неймовірно красива цибулька, яку я виростила сама. Для супу я беру ось такі брикети, вони дуже зручні, просто е, кидаю в кип'яток вже коли додаю картоплю. Суп виходить дійсно дуже наваристим та смачним. Обсмажую цибульку. Ось так піднялося в мене тісто, використовую львівські дріжджі і роблю тісто на воді. Вирішила цього разу спекти пирожки з згущеним молоком вареним. Помітила, що зараз у всіх людей такий новорічний вайб, всі прикрашають ялинку, свою оселю. У мене, якщо чесно, навіть немає настрою до цього всього. Єдине, на що мене стало, це придбати ось таку новорічну тарілку, яку ви можете помітити. Я думаю, що це ще через те, що в мене не закінчився ремонт в будинку повністю, і Немає такого порядку, який би я хотіла всюди, тому що ці інструменти робочі кочують з одного місця в інше. Ну, але все одно, незважаючи ні на що, ми продовжуємо працювати над собою, <laughs> над нашим будинком і сподіваємося, що скоро закінчимо цей ремонт хоча б в всіх базових кімнатах, тому що в нас планується ще велике грандіозне будування. Якщо Бог дасть і все буде добре, то ми хочемо побудувати нову віранду, тому що стара в нас у жахливому стані, вона розвалюється. І ще думаємо, як нам все потрібно правильно зробити, чи добудовувати більшу віранду, чи у меншому форматі залишити така, як вона є. Пиріжки, до речі, в мене вийшли цього разу дуже смачні, тісто добре піднялося, вони такі були пухкі. Навіть чоловік мені сказав, що він ще не їв смачніших пирогів у своєму житті, а я їх вже готувала досить багато. До супчику вкидаю зелень, щоб він вийшов ще смачнішим. Приготувала нам обід і вечерю, ну і несу частування своїм кізонькам.
Що?
Ти бачив, яке в них хутро?
Да. Тепле.
На наступний день виявила, що в мене томиться в очікуванні е, капустина, тож вирішила стушити її. Нарізаю капусту, цибульку е, та моркву.
М'ясо в мене закінчилось, проте я вийшла з ситуації, знайшла в морозилці ще шматок сала. Добре, що хоч вистачає фантазії до цього готування і завжди знайдеться якийсь старий забутий рецепт. Хочу подякувати вам за ваші позитивні коментарі, за те, що ви ділитесь своїм досвідом, це дуже цінно. Я приготувала компот, в мене ще були заморожені вишні, стушила капусту та спекла, як завжди, піцу замість хліба, щоб не возитися із готуванням ще більше, тому що я вже і так втомилася стояти на кухні двадцять чотири на сім. Ну і зварила до капусти картопельку, тому ось такий в нас вийшов суботній обід. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, до нових зустрічей, па-па!